Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні логіко-математичний розвиток і тема нашого заняття – цифри від одного до п'яти і лічба в межах п'яти. Дітки, а давайте ми з вами порахуємо наші цифри і назвемо, як, як вони називаються. один, два, три, чотири, п'ять. І назад п'ять, чотири, три, два, один. Це яка була кількісна чи порядкова лічба? Так, дітки, це була кількісна лічба. А тепер давайте порядкові лічби порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. І зворотня. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Молодці, дітки. Дітки, давайте ми з вами поглянемо на викладне полотно. Хто у нас тут? Котики і рибка. А давайте порахуємо, скільки у нас котиків. Один, два. А скільки у нас рибок? Одна рибка. Дітки, а давайте ми до співвідношення. Чого більше, а чого менше? Скільки в нас котиків? Один, два. А рибок скільки? Одна. Тобто у нас рибок менше, ніж котиків, а котиків більше, чим рибок. А тепер давайте з вами порахуємо. Ось так. Давайте подивимося і скажемо, скільки ж у нас котиків, а скільки рибок. Давайте порахуємо спочатку котиків, а потім рибок. Рахуємо. Один, два. Два котика. А рибок? Одна, дві. Теж дві. Тобто у нас котиків і рибок порівну, по двоє, так? А тепер ось так. Давайте рахувати, скільки у нас котиків. Один, два, три. Три котика. А рибок скільки? Одна, дві. Тобто у нас котиків тепер знову більше, чим рибок. Три котика і дві рибки. Тобто рибок менше, чим котиків, а котиків більше, чим рибок. А тепер Ось так. Давайте порахуємо спочатку котиків. Скільки у нас котиків? Один, два, три, чотири. А рибок скільки? Одна, дві. Тобто у нас знову котиків більше, чим рибок. Котика у нас чотири, а рибки дві. Тобто у нас на два котика більше, чим рибок. А тепер давайте порахуємо, скільки в нас котиків, а скільки рибок. Рахуємо котиків. Один, два, три, чотири. У нас чотири котики. А тепер давайте з вами порахуємо рибок. Одна, дві, три. Тобто у нас все одно на одну рибинку менше, чим котики. А котик на одного котика більше. А тепер ось так. Давайте з вами порахуємо знову, скільки у нас котиків і скільки рибок. Рахуємо. Один, два, три, чотири. У нас чотири котики. Тепер давайте порахуємо з вами рибок. Одна, дві, три, чотири. А рибок у нас чотири. Як ви гадаєте, у нас порівну чи ні? Так, дітки, у нас порівну, тому що у нас чотири котика і чотири рибинки. А тепер давайте порахуємо, скільки у нас рибинок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. У нас п'ять рибок. А котиків скільки? Один, два, три, чотири. Кого у нас не вистачає? Так, дітки, у нас не вистачає одного котика. Тому що у нас тільки чотири котика, але п'ять рибок. Тобто котика на одного менше, чим рибок, а рибки на одну більше, чим котиків. А тепер давайте поглянемо з вами тепер. О, давайте порахуємо котики, а потім рибок порахуємо. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ять котиків. А тепер рибок порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки котиків ми нарахували? П'ять. Так, молодці. А рибок скільки нарахували? Теж п'ять. Тобто у нас котиків і рибок порівну. Молодці, дітки. Дякую за увагу. До нових зустрічей.